Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, тільки що, як я починав знімати відео, я протирав камеру оцією тряпочкою. Ну, знаєте, щоб якість камери була краще. Протирав, протирав, чуть не впустив. Добре, що я руками зловив камеру. Коротше, якби впустив на землю телефон, ну, може би нічого би йому не було, але хто його знає. Вдруг якась помилка, вдруг ще щось. Коротше, добре, що на цьому все обійшлось. Коротше, друзі, я купив то, що хотів ще купити. Ну коли? Е, скажем так, е, пару тижнів назад. Хотів попробувати, але думав, купувати чи не купувати. Бо, по-перше, дорого, п'ятдесят гривень. По-друге, думав, чи воно мені сподобається. Але все-таки думав, сьогодні так не кругле число, ну, тому можна попробувати. Коротше, кажучки, що, блін? Коротше кажучи, я купив ось таке, е, такі цукерки. Щось деколи, коли ти говориш, хочеш сказати одне слово, воно переплітається і виходить якесь говно. Коротше, буду нормально говорити. Якщо недобре сказав, буду ще раз виправляти то слово і казати вам нормально. Коротше, купив ось такі, називаються круті м'ятні цукерки. Ось такі м'ятні цукерки писало від How Switch. Я не знаю, чи це мені сподобається, бо зі смаком м'яти. А я м'яту, ну, не дуже люблю. Пам'ятаю, жував жувачку зі смаком м'яти, ну не дуже мені сподобалось. Коротше, якщо це мені сподобається, може ще десь на якесь кругле число я це куплю і ми попробуємо з молоком. Хоча, що з одним молоком, або ще з якимось напоєм. Коротше, народ, давайте реагувати. Поїхали, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Cool. Е, ну чекайте, може є переклад. А, є переклад. Коротше, на шоколадні цукерки з м'ятною начинкою. Cool Mint, Mint, Mint. Коротше, зараз в мене немає телефону, щоб зачитати з нього коментарі, тому, як ви поняли, я записав. Що ж, прокоментувала вчора під роликом Катя Руденко. Ого, загрузив двісті тисяч відео і не набрав переглядів. Це, блін, обідно, але добре, що на іншому твоєму каналі набрав перегляди, Бруно. Ну дивись, Катя, я ну не скажу, що зовсім не набрав. Ну, загрузив там двісті тисяч за скільки років? Від вісімнадцятого року до тепер, скільки? чотири роки. І набралося, що там шістсот тисяч всього загальних переглядів. Це, коротше, мало. Найбільший ролик набрав тринадцять тисяч переглядів Бруно. І ті всі решта вісім, сім тисяч. Ну, коротше кажучи, мало. Так, хотілося б хоч би тридцять тисяч, так як на цьому. А тут студія Денис загрузив всього лиш пару роликів. У десятого числа я загружаю на студію Денис анімацію про Бруно, і це збирає до вечора Е, дві тисячі лайків, наступного дня списує і лишається тисяча п'ятсот лайків, але добре, хоч є тисяча лайків. І наступного дня, бо то спочатку не показувало переглядів, показувало тільки п'ять тисяч. Знаєте, через те, що швидко пішли перегляди, YouTube не успів все зарахувати, показати. Він вже ж показав наступного дня, коли вже перегляди стали. І коли стали перегляди, показало вже тридцять сім тисяч переглядів. Ну блін, це ж більше, ніж на каналі Бруно. Бруно лише тринадцять тисяч переглядів набрав всього лиш за скільки років. А цей за, за, за вечір, скажем, навіть менше, за, коротше, за день він набрав до наступного ранку тридцять сім тисяч. Коротше, за добу. Це дуже багато за добу. Порівняти за добу і скільки років за, і за чотири роки. Ну, тринадцять тисяч за то, на тому відео за, чекайте, за три роки, бо там з дев'ятнадцятого. То, що набів найбільший ролик тринадцять тисяч набрав, це за три роки. Ну, все одно порівняти за три роки і за цілий день. Тому такі справи. Що ж, це обідно, але добре, що хоч в студії Денис це удалося, моїй студії. Добре, все, давайте з вами реагувати. Там ще на студії Денис був коментарій. Типа, все супер, я підписався, не хочете е, використати якийсь сайт для про... Він написав по-російськи, для продвіження каналу. Типа, продвіження, це буде на українському, блін. Розкрутка? Продвіження, блін. Не знаю, треба за пере... перекласти.
Просування.
Просування. Просування, що таке? А, це вже є, так? І просувай, і типа, коли просуне, і я типа сказав, типа, на що мені, то його рекомендація, е, цей, то, що він написав, якщо і так шорти набирають перегляди. Тому такі справи, що мені не потрібно їхні, бо він там рекламував якийсь сайт. А навіщо мені той сайт, напевно, свій, щоб йому заплатили за рекламу, він мені написав, і я би скористався, б він заробив гроші. Ні, дякую, я своїм ходом. Добре, все, відкриваємо Cool Mint. Значить, я міг зачитати коментар. Ну добре, у нас не так багато часу, е, тому такі справи. <laughs> Як вчасно. Я ж... <laughs> Ну окей. Давайте відкривати. Блін, це ще не знаєш, як відкрити? Окей. Ну добре, що студія змогла набрати хоч щось. Ну, ліпше, бо просто розумієте, YouTube то хоче рекомендувати, то не хоче. Ну, знаєш, ти, то, тому щось так є, що YouTube то хоче той канал рекомендувати, а інший не хоче. Бруно не хоче. Такі справи. Коротше кажучи, я то ледве відкрив. Странно, до речі, дизайн, хочу сказати. Дивіться. Ось такий. Ось таке тут взагалі нема. Що хтось порозбирав, тут ще мало бути. Дуже дивно. А може такий і має бути дизайн. Ну, коротше, тут штук багато, я бачу. Скільки? Раз, два, три, чотири, Чотири. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Та? Добре, я, напевно, пару штук лишу на YouTube Short, хоча б дві, щоб ми з вами прореагували. Я казав, що буду тепер їсти все на відео велике, але все-таки лишу на, на YouTube Short. Все, поїхали. Чути ментолом, типа м'ятою. Поїхали. Угу. А. М. Знаєте, прикольне поєднання. Хм. Ментол з шоколадом, прикол. М'ятна начинка, м'ятна. Хм, прикольно. Блін, реально прикольно. Освіжає таке. Я тільки що нагадав, що я у дві тисячі п'ятнадцятому році цей знімав, походу, то виходить моя перша реакція у дві тисячі п'ятнадцятому. Коротше, якось в мене був, типа, батончик зі смаком, я нагадав, м, кокоса. І я на відео, але без лиця, чи на російській мові, чи просто знімав на камеру, руками пробую батончики, вроді чи була оцінка, чи не було. Хм, і це з п'ятнадцятого року. Ну, може, десь покажу. Ну, але то не цікаве відео. Може, то є на хмарне сховище у мене, але то відео, знаєте, ну, лиця мого немає. Тому нема смисла то відео показувати. Просто нагадав, що у дві тисячі п'ятнадцятому я реагував на цукерку і, походу, давав оцінку, наче не давав. Ну, це не цікаво. Нам більше цікавить моя перша реакція на цьому каналі. А моя перша реакція на цьому каналі — це реакція на гейські цукерки. дві тисячі двадцятий рік. Перша реакція на російському. Я казав ще тоді в тому відео, що як на... Бо там просто в мене куча відео і цей. Може, давайте як я тепер знайду, а може я і знайду цю реакцію, то я вам цей скину під цим відео в коментарях. Давайте силочку на, на то відео тут лишу під цим відео в коментарях. Бо я ще тоді підказав вам пару місяців назад, що я десь знайду то перше відео, реакцію, щоб ви подивилися, але так і, ну, не було часу зайти в творчу студію, пошукати. Тепер я можу зайти, пошукати і вам лишити, тому я так і зроблю. І ви собі подивитесь мою першу реакцію на що? На гейські цукерки. Ну, то не гейські, просто... м, як то продаються ті такі жуйчики, знаєте? Жуйчики з цукром. І всередині м, така посипка, ну але під колір гейськ, прапор Л Г Б Т, розумієте? Під колір. І я і назвав гейські цукерки, через те, що колір Л Г Б Т. Ну, тому я вам лишу ссылку.
Блін, мене могли заб- заблокувати за то відео. Бо типа, ну ви поняли. Але ні, нічого не заблокував. Пора давати оцінку. Коротше, я їм і мене болять трохи зуби. Чи то від шоколаду, чи то від ментолу, м- м'яти, не знаю. Хотів би поставити дев'ять, але болять зуби. Походу доведеться вісім ставити. Ну, в кінці я вам скажу точну оцінку. М, Дуже, дуже дивне упакування. Тут вони не поставили, там вони поставили, могло б більше. Блін, походу більше це брати не буду. Бо якесь таке дивне поєднання. Шоколад з ментолом. З м'ятою не дуже. Походу, все-таки вісім. Не поставлю я дев'ять, бо не люблю я дуже м'яту, розумієте? Давайте окремо прореагуємо на шоколад, окремо на м'яту. Походу, я сьогодні всі коментарі не зачитаю. Добре, зачитаємо. Ну, ми можемо. Ну, блін, завтра більше часу. Ну, коротше, я не зачитаю. Там ви багато понаписували. Там, коротше, були в основному коментарі м- про цей. Що жаль, що ти загрузив двісті тисяч, багато переглядів не набрав, або взагалі не набрав, а тут ти набрав. Більше за поздоровляли, що не набрав. І, і про самий контент говорили, про, про самі вчорашнє морозиво. Так. Шоколад. Угу. Походу вісім балів. Давайте ще раз. Я думаю, знаєте, що зробити? Купити ще на цьому тижні два морозива. Так як в наступному я вже вроді казав, що брати не буду, то можна ще цього тижня взяти два рази морозиво. Якийсь знайшов сьогодні, дивився морозиво, якесь дуже дороге, сто з чимось гривень. І друге було за сорок вісім. Від якоїсь коровки. Не знаю, чи то може візьму, може наостанок і візьму, не знаю. Ну, може і не буду два морозива брати, бо я нагадаю, що дуже холодне, знаєте, можна застудитися. Ліпше одне взяти. Ще цього тижня та й все. Коротше, по ходу шоколад вісім балів. Не думав, е, окей. вісім балів. Ну і м'ятним. Пам'ятаю, колись м'ятні цукерки були. Ж не дуже. Трохи любив, трохи не любив. Так, коментарів вже не буде. <laughs> Я пізно почав зйомку. Коротше, ментол. Що ментол? М'ята. Получає м- також вісім балів. Ну, не моє. Не дуже люблю м'яту. вісім балів.
Добре, разом також вісім. Ще би зуби не боліли, може би дев'ять поставив. Ну, то що ж- Ну добре, зараз поставлю в кінці. Ще раз оцінку. Там ще продавали, пам'ятаєте, ми з вами їли ті такі шоколадні палички бананові. Всередині банан. Смак банана. Так там то саме є, тільки ще абрикос в доповнення. Типа банан і абрикос. Не знаю, напишіть в коментарях, чи хочете, щоб ми на то прореагували. То сорок шість гривень. Може, куплю, якщо багато напишуть. Вибір за вами. Ні, ну вісім не буде. Ой, дев'ять не буде. Ментол не дуже люблю. Якесь дивне поєднання. Ментол в шоколаді. Блін, що ментол? М'ята в шоколаді. Ну, але ментол і м'ята — це то саме. Напевно, погодьтесь в коментарях. М. Так. У мене ще пара печеньок. Давайте цих цукерок. Я вже знаю, що я хочу завтра купити і, напевно, післязавтра. М, чекайте, навіть нагадаю, бо я йшов у йогуртний відділ. Там був що? Там було. О, коктейль молочний і сирки. Напевно, завтра. Чекайте на молочний коктейль куплю зі смаком полуниці. І післязавтра ми прореагуємо на сирки. Я купував сирки, але то інші вже сирки. Тому таке справа. А. Це точно не для мене кулмінт. Ха. п'ятдесят гривень відвалив, аби попробувати шоколад з м'ятою. Хе. Странне. Ну, це, знаєте, і називається. М, Що це називається? Щось нове. Оце називається "ми пробуємо щось нове, то, що ви не пробуєте". Оце називається унікальний контент. Коли ми пробуємо з вами то, що ви не можете попробувати самі. Такі справи. тридцятого травня двадцять другого вони це зробили, до тридцятого травня двадцять третього. Хаусвер. Угу. А, дуже.
Освіжаюче. Добре, давайте. Блін, я би це більше не брав, <laughs> серйозно. Я сказав, що може ще з молоком, ні, з молоком не буде. Мені це не подобається. Дуже освіжаюче. Ось подивіться. Ось така начинка. М'ятна. Так як і тут. Коротше, у нас ще пару штук. Не знаю, але що, напевно, на YouTube Short багато. Бо я більше бачу, чую, не хочу. А на YouTube Short потрохи, потрохи собі знімаєш. Такі справи. Ну, мені, напевно, більше шоколад подобається, ніж м'ята. Воно дуже освіжаюче. Ні, я це брати більше не буду. Ха. Поїхали ще. Затягую, щоб не з'їсти. Треба з'їсти, так. Якийсь такий странний шоколад. Добре, нормально. Добре. Напевно, ще дві штуки. Треба ще їм, напевно, лишити. Те відчуття, коли ти маєш. Коли ти хочеш реально цей раз лишити. Ну, бо я кажу, воно мені не дуже сподобалось. М'ятні цукерки. Ну, в шоколаді. Угу, тут це запах і це? Видно жирним. Шоколадні цукерки з м'ятою начинкою. Ну, странно. Дивно. Дуже дивно. Коротше, друзі, більше не доїдаю, щось не он це їсти. Лишаємо на YouTube шорти, най вони попробують. Батьки. Коротше, точно я маю не забути лишити під цим відео ссылку на, ті, на свою першу реакцію у двадцятому році. Я постараюся лишити.
Добре би було би звідси перейшли туди і там би трошки перегляди зробили. Але то так, е, відео не для всіх, бо то я закривав відоси, щоб мені, не дай Бог, страйк не кинули другий раз за, вико... за не мою музику, за те, що я беру собі чужу музику. Тому я закрив всі відео. Ну, але вам буде, ви по ссылці перейдете, я вам відкриє відос. Все останнє, більше не їм. О, в мене мінеральна вода, зап'ю. Блін. Огида. А з, м'я... з мінеральну воду ще освіжаючу. Ну, мені вчорашнє морозиво більше сподобалось, ніж сьогоднішні цукерки. Бо м'ята не моя. Коротше, дам я їм попробувати хоча б по дві штуці. І скажу вам завтра, якщо не забуду, чи їм сподобалося ці цукерки з м'ятою, чи ні батькам. Бо мені це не сподобалось. Ну, вісім балів. Від того, це через шоколад, скоріше всього. А якби так, сама м'ята сім балів. Я ще дурак хотів на початку відео поставити дев'ять. Що, що дев'ять? Я не люблю м'яту. Ну, такий мін... ментольний, типу. М'яту я особо не люблю. Так, що таке? Якщо чай з м'яти, друге діло. Бо це він смачніший. А само, ну, от таке я не люблю. Цукерки з м'ятою та й шоколадні цукерки з м'ятою, таке я не люблю. Але гаразд, ми з вами попробували, тому такі справи. Це була новинка, це був новий контент вам, бо ви таке ніколи не їсте, тому я таке і проривав. Коротше, на цьому все. Сподобалось, натискаємо лайк, підписуємось на канал, ділимося це відео своїми знайомими, друзями, щоб вони глянули оце, знаєте, цю новинку. Шоколадні цукерки з м'ятою. Тому такі справи. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Чекайте завтра нову реакцію. Сьогодні YouTube шорти. Всім пока-пока. Ой, поїли, ну, як сказати, не дуже сподобалось. Поїли освіжаюче, знаєте, прохолода. Прохолодно ми поїли. Добре, бувайте, друзі. Ой. Коротше, це все. Дві їм або більше і пару штук на YouTube Short. Все, bye-bye, bye-bye. Фу, капець.